Покора — сила у прийнятті і відкритості перед світом. Мене звати Petro Lashchyk, я психолог, психотерапевт. І давайте разом з вами сьогодні поринемось у світ цієї прекрасної емоції покора. Ця емоція виникає, коли ми розуміємо, що не завжди маємо контроль над усім навколо нас, і вчимося приймати світ таким, який він є. Покора допомагає нам зберігати гнучкість та відкритість до нових досвідів. Ця емоція навчає нас цінувати різноманітність та важливість інших поглядів і думок. Вона вказує на те, що навіть у наших найскладніших досвідах може бути глибокий сенс та навчання. Важливо розвивати покору, оскільки вона допомагає нам бути терпимішими, відкритішими та здатними приймати життя в його різноманітності. Покора може стати внутрішньою силою та джерелом мудрості, яка веде нас до більшого розуміння і сприйняття цього світу. Бережіть себе та дозвольте емоціям бути.